Любити свого ворога – це значить не бажати йому зла, чи любити значить іти і товаришувати? Як ми маємо ставитися до росіян, до наших ворогів, до тих, хто відбирає життя українських людей? Важка тема, і потребує вона експерта, священнослужителя. Говоримо, власне, про це з Олександром Слюсарським, священнослужитель, також проректор Українського гуманітарного інституту, з нами на зв'язку. Доброго раночку, пане Олександре.
Доброго ранку.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Дуже тригерна тема. В коментарях ми вже бачили реакцію наших глядачів, що, ну, по-перше, про яку любов може йти мова, коли е, ти знаєш, що перед тобою людина, яка е, гвалтувала, вбивала, мучила, катувала е, людей, е, так, особливо, якщо це твоя була близька людина, е, таким тортурам піддалася. Е, Так само е, були думки стосовно того, що е, в, покарати за провину без катувань, це вже буде прояв любові. Тобто, наприклад, якщо е, ми там судимо е, російського солдата, е, то які б звірства він не зробив, ми його судимо згідно законодавства, не катуючи, і це вже буде з нашого боку прояв любові до нього, тому що ми йому не віддали те, що, власне, робив він. Тому е, от любіть своїх ворогів. Це написано в Біблії, це сказав безпосередньо Ісус Христос. Як нам розуміти контекст цих слів і що Бог мав на увазі Ісус, коли це сказав?
Дійсно, це написано в Біблії, в такій відомій нагірній проповіді. А це декілька глав, які описують цю, цю промову Христа. Це така перша, можлива, проповідь, в якій він хотів закласти такі основи поглибленого розуміння відносин. Тому що в той час, коли прийшов Христос в наш світ, у людей були певні правила, правила в суспільстві.
Угу.
Правила справедливості, правила захисту, покарання. А от коли прийшов Христос, зустрівся з людьми і побачив, і зрозумів їхнє бачення відносин, він тоді вирішив вивести їх на новий рівень, щоб люди керувалися не тільки справедливістю, а й любов'ю. Ну, а нагірна проповідь, вона взагалі універсальна для всіх народів, континентів, для всіх часів, в тому числі для нашого часу. Це взагалі база, це основа християнських принципів.
Ну, е, я розумію, що, ну, якщо ми говоримо про ворогів в понятті просто наших міжлюдських стосунків, ну, наприклад, е, Я з Каріною не дружу, от Каріна мені ворог, вона там не мислить так, як я, там, або якісь прокльони там мені посилає. Ну, це гіпотетично.
Так, так.
Е, так, тобто це просто якісь стосунки, які не несуть за собою якихось ем, ну, серйозних наслідків, так, можливо, фізичної розправи чи чогось такого.
Угу.
А, тут, в принципі, зрозуміло, це е, ну, про те, що всі ми люди різні, і для когось е, ти ворог, а для когось ти друг, і, і так далі, і тому подібне. Тому, е, ну, просто в контексті того, що в Біблії дуже часто говориться про любов до ближнього, тобто це от про людські стосунки. Чи це можна е, також поєднати до безпосереднього порушення закону і людського, і Божого, е, про якісь е, злочини серйозні, які робить людина? Чи можна ці слова долучити також і до цієї категорії ворогів? Ну, тому що, ну, Боже говорить про те, що той, хто вбиває, повинен понести покарання, теж буде помста від Бога безпосередньо. Як ці слова перенести на сьогодення, в якому ми живемо, стосовно тих жахів, які ми бачимо і чуємо?
Я думаю, що можна порівняти, тому що, ну, хто такий ворог? Да? Ворог, хто до мене ставиться вороже. Ворог – це той, хто мені бажає чогось поганого. Ворог, з яким мені некомфортно, який може принести зло. Дійсно, що, мені здається, це, як ви кажете, таке значення широке цього поняття ворог. Але те, що ми говоримо, що Христос приніс на світ, то Він взагалі вчив нас любити всіх. Любов – це основа щасливого життя людей. Якщо я, наприклад, не люблю, це моя проблема. Якщо хтось не любить мене і ставиться до мене вороже, ну, це його проблема, але це проблема, якщо немає любові. А чому ми повинні любити ворогів, як казав Христос? Тому що сам Він приніс це поняття, своїм прикладом життя це довів. Ось. А якщо я не люблю того, хто до мене ставиться вороже, будь-хто, будь-хто з перелічених вами людей, якщо я не люблю, значить в мене немає цих почуттів Христа.
Угу.
Угу.
Знаєте, от так виникає таке питання, що наскільки адекватно сьогодні говорити про любов до ворогів українців, коли руйнується життя, так, людей під час війни, і не просто руйнується, а знищуються люди. І, не знаю, цей, цей, цей вірш, так, «Любіть своїх ворогів», вже більше року він для багатьох людей є таким кам-, каменем спотикання, тому що якось було легше про це роздумувати до повномасштабного вторгнення.
Каменем спотикання. Угу.
Зараз набагато складніше. От що ви думаєте стосовно цього?
Дійсно, це, це складне питання і надскладна задача, можемо так сказати, любити ворога. Я сам над цим почав по-іншому розмірковувати саме в час, коли розпочалась така широкомасштабна війна. І для мене це теж питання, на яке я не маю остаточної відповіді. Я продовжу над цим роздумувати, звертати увагу на ті принципи, які закладені були Христом, дивитись на те, як практично це може відбуватись. Дійсно, це складно. Коли ми читаємо, бачимо, що твориться на нашій землі, ну які у нас почуття виникають? Ну, ненависть, там, бажання покарання, найсуворішого, там, негайно. Ну, це природно. У нас, у людей так, це природно.
Справедливість.
Люди, які досліджують Біблію, які розглядають історію, в історії багато чого було, і війн в тому числі. Ці люди розуміють, що війни стаються не просто тому, що там певний диктатор там, чи головнокомандувач віддав наказ розпочати війну. Ми розуміємо, що за цими диктаторами, за цими командирами стоїть ворог людства з величезним досвідом.
Угу.
Цей ворог підбурює їх, а вони дають чи виконують злочинні накази, від яких гинуть люди. Нещастя приходить в країну, в дім, в сім'ю. А Бог, ну, якого ми називаємо Богом любов, він є Богом любові. В той же час це і справедливий Бог. І ви, Каріна, правильно кажете. І Іван про це казав, да, що Бог попередив людство, що він знищить тих, хто нищить землю. Про це написано в книгі Об'явлення. І мені шкода, що є ті, хто дізнається, що таке Божий гнів. Мені їх шкода.
Угу. Um, чи буде ось той постулат, про який нам зазначив один із глядачів, е, про те, що м, не дивлячись на ось ці слова «любіть своїх ворогів», е, це не відміняє е, просто сліпого прощення, тобто наслідки за людськими законами ці люди також повинні нести, які роблять злочини, особливо ось такі, то от там, от як написав глядач або глядачка, не пам'ятаю, що е, судити по всій строгості закону, але от просто не катувати людину, тобто не повертати їй те, що вона зробила, це вже буде прояв доброти, доброти і любові, і справедливості також. Чи ви погоджуєтесь ось з цією думкою, і чи дійсно любов до ворога, вона не звільняє від того, щоб цей ворог ніс покарання і наслідки за свої вчинки?
Дійсно, це так. І є закони держави, які цього вимагають. І Божий закон, ми про це трішки вже згадали, Бог теж каже, що я прийду і покараю тих, хто нищив землю, Він знищить тих людей, які нищать землю. Але е, цікаву тему підняли, цікаве питання.
Навіть з досвіду вже ведіння війни тут, на території України. Дивіться, все-таки чимало російських солдат потрапляють в полон. Як відносяться до полонених? Ми знаємо, що є Женевська конвенція, так? Яка вимагає того, щоб до людей ставились по-людяному, навіть якщо він ворог. Тобто людей мають забезпечити там, харчуванням, щоб було що їсти, пити, де проживати, тобто самим найнеобхіднішим мають е, забезпечити. І потім навіть обмін полоненими буває. Але є і ті, які дійсно е, вимагають покарання, і навіть ми читаємо, що вже деяким посадовцям чи командувачам вже винесені певні вироки, вироки вже проголошені навіть. Тому є і закони держави, які вимагають відповідальності за свої вчинки, і є суд Божий, який теж винесе вердикт щодо кожного злочина і злочинця, який підбурений сатаною, але пішов на цей злочинний заказ, на його виконання.
Угу. Власне, чи нормально для людей, от коли ви згадали про те, як ставляться у нас безпосередньо на державному рівні, так, до полонених, ну, звісно, напевно, ми не можемо знати всіх картин, вірогідно, є і інша сторона, більш не, як це правильно сказати, не, не альтруїстичне, так, ставлення до полонених, тому що це людський фактор, ми не можемо його інколи контролювати. Однак я пам'ятаю, коли війна повномасштабна тільки розпочиналася, і от ті молоді призовники російські потрапляли просто навіть в облаву цивільних в тих містах, куди вони приїжджали, і вони, ну, звісно, що у них немає вибору, вони виходили, ну, і просто здавалися, і були і поранені, і ми бачили прям, ну, аматорські відео, де самі цивільні люди, при тому, що ці зараз прийшли вбивати, вони їх оточували, вони їх намагалися нагодувати, тому що все одно, попри гнів і ненависть до того, що ви взагалі коїте, ви прийшли на нашу землю вбивати, внутрішнє ось це нормальне ставлення просто до поняття життя людей, воно перемагало, напевно. Однак, чи от коли ми своїми діями, ну, робимо хороші вчинки людяні, але при цьому внутрішньо ми е, все одно переживаємо гнів і ненависть. Це нормальний стан, і чи нам потрібно себе картати за те, що от я християнин, і я зараз відчуваю гнів і ненависть, це погано, я грішник, я грішник, я грішник. Чи можна дати собі час, щоб е, це переварити і в цьому стані якийсь час перебувати?
Угу. Дійсно, я теж пригадую ці ситуації, про які ви говорите, коли бачили, як зустрічали українські мешканці населених пунктів, сел, російських солдат. Чому вони, скажімо, їх тут не знищували, не суд якийсь на місці відразу би якийсь створили, а десь по-людяному віднеслись? Я так вважаю, що ці люди, вони розуміють, люди, я маю на увазі, які зустрічали ворога, вони розуміють, скільки біди принесла війна, скільки горя, скільки в сім'ях, в домах є печалі і трагедії. І якщо зараз так само діяти відносно цих людей, ти ж принесеш горе в їх сім'ю, в їх родину, ти ще додасиш горя на цій землі. Можливо, я не можу стверджувати за всіх, але можливо, саме це рухає людьми, коли вони не хочуть, щоб тільки помста за помсту була. Тому що, от уявіть собі, якщо тільки помста за помсту, українці мстять, скажімо, росіянам за те, що ми зробили тут, а росіяни теж можуть сказати, а ви вбили там мого товариша, побратима, ще когось, помста за помсту, ну цьому ж кінця не буде, війна ніколи не закінчиться.
Угу.
Тобто хтось має десь покласти край цьому ланцюжку і десь його зупинити.
Угу.
А от з ненавистю, як ви кажете, ну, да, ненависть – це ніби таке пасивне ставлення, а любов – це більш така активна складова. Можливо, просто ненавидіти – це, ну, може, початок такий, скажімо, перша сходинка, а спробувати любити – це вже щось вище. Людина сама в собі не має цього, не має любові, її дає Господь. Це процес.
Так, до речі, я про це і хотіла запитати, чи можливо просто себе якось змусити і любити, чи як взагалі має народитися оце, ця любов до ворогів, і як вона має потім проявлятися, тому що для когось, як вже Ваня казав, це е, просто, наприклад, справедливий суд, так? Для когось поняття любові до ворогів – це їх годувати, для когось прощати. Що взагалі в собі має оце поняття? І, ну, найперше, от як отримати от цю, це вміння, цю здібність любити?
Ну а як? Тренінгами якимись, можливо, там, само, ну, попрацювати над собою і щоб з'явилось десь це. Ну, я ще таких прикладів не зустрічав. Можливо, це буде виглядати як, ну, таке ставлення добре, але справжня любов, ну, це щось глибше. І справжню любов Христос приносить і приніс в цей світ. І Він може дати цю любов. Він може, ну, подарувати в серце людині таке відчуття, що він може навіть до того, до якого ставиться з ненавистю, з часом, можливо, зрозуміти, чому, хто за цим стоїть, хто його підбурює, чому він так чинить.
І зрозуміти, що е, якщо не поставитись по-іншому, не проявити якусь любов до цієї людини, то взагалі вирішення таких стосунків, ну, вирішення проблеми цієї, ну, її побачити навіть складно.
Угу.
Ну, Христос може змінити серце людей і, і одних, і інших, подарувати оце відчуття, це бажання ставитись по-іншому один до одного. Це буде
Угу.
Ну так, ми ба-, ми, ми навіть читаючи Біблію, бачимо, що любов є першою, е, в переліку дарів Духа.
запорукою закінчення конфліктів.
Що так, якщо ми згадаємо, це, е, любов, і далі йде і мир, довготерпіння, ві-, віра, радість.
Радість, мир, так.
Е, от питання просто, що цей дар, він може датися, наскільки ми знаємо, в серці, яке готове прийняти, е, дар Духа, тому що Дух там, де є покаяння, де є, е, довіра Богу свого життя. Тому ми бачимо, що от, е, проявляють якраз ті, хто здатний на це, прийняти навіть оцей дар. Як має проявлятися ця любов до ворогів?
Як це на практиці? Це дійсно, дійсно складно, саме коли ми зараз розуміємо стан, от, стан суспільства, стан наш особисто, да, от як, як це на практиці. Це складно. І от ви кажете, чи от прощати, от так просто прощати без якихось наслідків. Якщо навіть ми подивимося, як Бог відноситься до цього. Є речі, які навіть Бог не прощає. І в Святому Письмі ми знаходимо такі приклади. Є речі, за які наслідки будуть обов'язково.
Мгм.
Ось тому Бог, який є Бог люблячий, є Бог і справедливий. І якщо ми йому довіряємо звершити цей суд, то це буде найсправедливіший суд. Він справедливо розсудить всіх і покарає тих, які на це заслуговують.
Угу. Дякуємо вам, Олександре, за те, що цю тему з нами розкрили. От е, один із коментарів е, під нашою трансляцією. А як же слова «око за око, зуб за зуб»? І мені здається, що найкращою відповіддю буде просто процитувати, тому що це якраз слова, які теж згадуються у Нагірній проповіді, якраз перед цим, що ви чули, що сказано «око за око, а зуб за зуба», а я вам кажу, не противитись злому, і коли вдарить тебе хто в праву щоку, підстав йому і ліву, а хто хоче тебе позивати і забрати сорочку, віддай йому і плаща. І далі якраз говориться, що ви чули, люби ближнього і ненавидь ворога свого, а я кажу вам, любіть своїх ворогів, благословляйте тих, хто вас проклинає, говоріть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться про тих, хто вас переслідує. І мені здається, ось цей останній пункт «моліться за тих, хто вас переслідує», напевно, найважливіший в практичному нашому сьогоднішньому житті, тому що, звісно,
Угу.
Усвідомити просто прощення цього жаху, який нам приніс ворог сьогодні, надзвичайно складно. Але, напевно, коли ми будемо в молитвах згадувати нашого ворога і просити, щоб Бог відкрив очі на ті жахи, які вони роблять, щоб вони отримали натхнення і спонукання до того, щоб покаятися в своїх гріхах, це дасть і нам мир на серце і дозволить Богу чинити той справедливий суд, про який ми згадали.
Угу.
Саме так, підтримую повністю.
Пане Олександре, у нас у нашій програмі ми в кінці нашого етеру завжди молимося за наших глядачів. І би хотіла попросити вас помолитися з нами. У нас є таке прохання. Найперше, у нас завжди пані Вікторія просить молитися за синів воїнів, за Еріка та Влада. Також пані Катерина просить молитися за онука Андрія, який зник по невідомій причині під Бахмутом, і за всіх, які не відповідають рідним. А також прохання молитися за дочку пані Анни, болить, каже, живіт. І є прохання молитися від Марії про родину, за злиття Святого Духа на Україну та цілий світ. Ось таке маємо прохання, Бог, ми віримо, їх чує, вже почув, ми засвідчили про них. Помоліться, будь ласка, з нами і про мир в нашій країні, і про любов, яку ми маємо мати від Духа Святого, яку Господь хоче нам дати.
Добре. Наш Небесний Батько, дякуємо Тобі, що знаємо Тебе, віримо Тобі і просимо Тебе про ті потреби, які турбують наше серце. Господи, просимо про країну нашу, про багатостраждальну землю, на якій вже такий тривалий час тривають військові дії. Ми також чуємо благання людей і просимо за них, щоб Ти допоміг в вирішенні тих питань, які стоять перед нами. Просимо про захист тих синів, які знаходяться в гарячих точках, де йде війна, йде багато поранених, на жаль, загинули багато людей. Господи, захисти. Турбуємося ми, турбуються батьки, турбуються рідні і благають Тебе про це. Є й такі, про яких немає вісточки, де вони зараз знаходяться, як Андрій, наприклад. І він не один. Є люди, про яких рідні тривалий час не мають інформації, звістки, де вони знаходяться, що з ними. Господи, просимо, щоб Ти міг дати інформацію, передати цю інформацію, щоб знали, що відбувається з рідними. Просимо за тих, хто хворіє, хто поранений, хто проходить курс реабілітації, підтримай сили і здоров'я таких. А також просимо, щоб ти продовжував керувати нашим життям, продовжував допомагати нашій країні, продовжував милувати людей, які просять тебе про це, і навчив любити тих, кого так тяжко сьогодні любити. Про це ми просимо тебе в ім'я Христа. Амінь.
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 Щира подяка вам, Олександр, що долучилися до нашого етеру і помолилися і за наших глядачів, за нашу країну. Вам Божого миру, благословенного дня бажаємо. До нових зустрічей.
До зустрічі.
Дякую.
Дякуємо.